We're playing on the street. Anybody can run like me. The time goes fast. Looking for some fun. I can fly, I, I can fly, I can fly, I, I can fly.
Всім привіт, з вами Трускавець онлайн. Сьогодні ми присутні на останньому дзвонику. Цей останній дзвоник відрізняється від інших дзвоників, від попереднього дзвоника тим, що ніхто не прийшов сюди піаритися, немає виборів, і він проходить доволі спокійно та в нормальній атмосфері. Сьогодні ми побуваємо у трьох наших трускавецьких школах та поспілкуємося з дітьми, з присутніми, які будуть на цих дзвониках останніх. Попитаємо їхній настрій, що вони думають далі робити після школи. Поспілкуємося, можливо, з батьками та з іншими людьми, які присутні тут. А ти вже закінчуєш в цьому році який клас?
Та, вже дев'ятий клас. Я так, так.
Дев'ятий клас. Кудись ідеш?
Та напевно йду.
Так. Ну, а як будеш скучати за школою?
Та трохи буду. В школі легше було.
Так? Чи надоїла школа тобі?
Ну. Ні, наоборот. То ми так зараз кажемо, а потім вже буде.
Відчуття такі досить змішані.
Тут присутня велика наша династія шкільної родини.
Як, ніби, ніби радісно, ніби вже, можна так сказати, відмучилися тих одинадцять років школи.
І ми можемо спостерігати, як від наших маленьких отаких горобчиків, які приходять до школи, виростають ось такі соколята,
Але тут зразу відчуваєш, що тут е, такі події будуть, такі в тому житті. Ну, перед тобою стоїть шлях до, не, до невідомого поки що. Ми будемо поступати, що в нас час є в нас.
потужні, гордої справді теж орли, які фізично розвинуті, самодостатні, за якими завтрашній день нашої країни.
Е, ми, ми вже поступимо, більшість з нас поступить, я думаю, всі поступлять. <laughs> Бажаю всім удачі при поступленні, до речі. І там чекають нас нові труднощі. Тут, кажу, тут переповнюють нас різні почуття в даний момент.
Вирушаючи в мандрівку, кожна мандрівка починається з першого кроку.
Що, хочу побажати всім випускникам, ну, вчора вже побачив всі результати, думаю, наших тестів, наших З Н О.
І першими кроками наших орлів шкільного життя, їхня
Думаю, всі задоволені. Бажаю всім добре поступити і хорошого навчання в майбутньому.
От такі у нас
Хто і поступає?
участь, їхнє навчання.
випускники.
Буду дуже за школою скучати.
Що, що можеш сказати тим, хто залишається?
Можу їм побажати успіхів, щоб вони вчилися. Дійсно, З Н О цього року було дуже складне. Ну і всього доброго.
Що чарівний день, сонячний і дуже класна, класний настрій.
Всеукраїнських змаганнях з хортингу Дахіна Дар'я.
Е, Випускники просто чарівні, вони сіяють, вони нарешті пройшли цей шлях, тернистий шлях. Е, Я можу їм лише побажати, щоб вони дійсно вступили в свої вузи, е, були гідними українцями, ну і, як кажуть, піднімали нашу Україну з колін і були е, найкращими.
А також вони брали участь і в навчанні.
Останній день ми покидаємо школу.
Ми здобули багато перемог в різних конкурсах, олімпіадах, змаганнях.
Сумно, водночас і радісно.
За підсумками «Золоте зерно дві тисячі шістнадцять» майже дев'яносто учнів нагороджені грамотами.
Як ти вважаєш, ти достатньо вчився в школі? Вистачить тобі тих знань, щоб е, по- в подальшому здобути там?
Сьогодні ми вручимо грамоти тим дітям, які закінчили третьої
Не знаю, поживемо, побачимо.
Прощаємось з школою.
школи, що ви є громадянами нашої незалежної України, що ви любили Україну і були справжніми патріотами.
А насправді ми дуже вже здружилися всі, <laughs> і ми дуже не хочемо прощатися, але потрібно йти далі.
Бажаю всім щастя, успіхів.
Поступати вже знаєш?
Дякую.
Ну так.
Куди?
Певно, щось по медицині. Хочу бути лікарем.
Голові шкільного комітету Юрію Осиповичу.
Якось страшно.
Хочу подякувати голові ради школи Наталії Анатоліївні.
Ну, якби і хочеться вже залишити це, і щоб піти в інше життя велике, доросле, але все одно водночас якось так не хочеться.
Бажаю всім, щоб це свято залишилося у вас в пам'яті, особливо нашим випускникам.
Тому що дуже багато спогадів зі школи, яких приємних, і які хочеться бути тут і далі, але треба йти далі теж в життя.
Щоб ви не забували дорогу до рідної школи, щоб ви цінували те, що вам подарувала школа, щоб ви цінували своїх батьків, бо
Добре вчилася в школі?
Не відміниться, але старалася.
сьогодні тільки заради ваших, ваших батьків.
Дуже сумно якось так.
Стець Софія, Попруженко
Одночасно радісно.
А за чим сумно?
Марина, Глиза
За навчанням чи за однокласниками?
За однокласниками, вчителями.
Валерій,
Вже якось як рідні стали.
Бенев'ят Юрій. Нагороджуються учні другого Б класу.
Куди далі йдеш?
Е, Хочу в медичний інститут. Так.
Медичний інститут, так.
Разом з дівчатами.
Тобі вистачить е, знань тих, яких ти здобув в школі, щоб продовжити навчання в медицині?
Звичайно, вистачить.
А також нагороджується кращий читач шкільної бібліотеки Скольський Володимир.
Я навіть не можу вам передати свої почуття. Е, я дуже себе стримую, щоб не заплакати, направду. Е, так, ми з ними пережили багато і хорошого, і прикрих моментів. Навіть були сімейні сварки, як в будь-якій, <laughs> як в будь-якій родині. Але направду ці діти мені просто рідні. Ви розумієте, коли я е, останнім часом собі якісь там е, вибирала одяг, ще щось, і мене питались на випускний, я казала, та, в мене двадцять випускників, найрідніших, найкращих, най-най-най-най-най, направду.
Нагороджуються учні третього Б класу. Похвальний лист отримують за високі досягнення у навчанні Гапшій Максим, Гайванович.
Вітаю із святом останнього дзвоника.
Цього року у нас донька випускником є випускницею, і відчуття, ну, я думаю, що відчуття надзвичайні, тому що такого хвилюючого моменту, як сьогодні, напевно, я не відчував за всі десять років.
Дякую вам за те, наскільки ви натхненно, наскільки ви трудолюбиво, наскільки ви емоційно це все через себе пропускаєте весь навчальний процес. Ми завжди будемо пам'ятати і шанувати вашу працю.
Я радію, але водночас сумую, тому що пройшли її найкращі роки.
Шановні батьки, без вас сьогодні не стояли б такі красиві наші діти сьогодні на лінійці.
І я думаю, вона ще не один раз хоче, схоче повернутися сюди в школу. Я їй бажаю, щоб в неї дорога її стелилася вишиванкою по житті, щоб в неї все було найкраще, складалося так, як вона хоче.
Без вашої участі, без вашої мотивації, без розуміння всіх складностей навчального процесу, без розуміння, що без вашої допомоги цей навчальний процес не може бути.
Я їй бажаю успіху і щасливої дороги в житті.
І самий щасливий і радісний день, і самий сумний, тому що школа рідною стала, вчителі стали нашими якби членами сім'ї, і нам дуже жаль покидати стіни цієї школи.
Учнів нашої школи, яких відбулося вісімнадцять концертів у Новояворівських полігонах, у військових частинах та медчастинах Пе Ве О і Львівському комісаріаті.
Ну, чекаємо нового життя.
Мене дуже тішить і дуже вразило те, наскільки тут сильно приділяється патріотичній стороні виховання. І з яким, як діти самі змагаються, щоб поїхати на той же Яворівський полігон, як це роблять, організовують вчителі, як в цьому участь приймають батьки. Це, розумієте, такі ініціативи, вони як коло по воді розходяться по всьому Трускавці і чіпляють всіх нас. Насправді тут я впевнений, що ми є свідками, стоять перед нами всі справжні, молоді українці, патріоти нашої держави, з якими ми можемо впевнено рухатися вперед і змагатися за чільне місце як в Європі, так і у всьому світі.
Рідна школа, одинадцять років пробула в ній. Не хочеться її закінчувати. Але з одного боку і хочеться.
Куди далі плануєш?
Медичне.
Та ну вже надоїла школа, я вже хочу поступити десь і все.
А куди будеш поступати?
Подальше від батьків, подальше від дому.
Ну, а саме, саме яку професію хочеш обрати?
Ще не визначився з професією.
Може, медик?
Ні, ні.
Ні?
Ні.
Ну, а скажи, ти будеш скучати за школою?
Я не знаю. В даний момент ніхто за школою не скучає, може через років десять я згадаю щось там. Подивлюсь альбом якийсь чи ще щось таке.
Відчуваю те, що більше не повернусь до школи останній раз, одинадцятий клас. Шкода, хотілося б ще повернутися.
Ну, якби е, ну, ви могли, скільки би, наскільки би продовжили ще навчання, щоб залишатися в школі?
<laughs> Я не знаю, ну ще на один рік точно, а там, можливо, й далі.
А куди плануєш піти після цього?
Планую піти на психолога, буду <laughs> психологом.
Психолог, так? Любиш з людьми працювати, спілкуватись, так?
Люблю, цікаво.
А от е, коли ти вчилась в школі, ти комусь допомагала психологічно?
Ну та я могла з батьками поговорити, з друзями на вільні теми.
Хвилююся, перше, в мене це один син. Я розумію, що він від мене йде і йде вже надовго, скажімо так, далі буде дружина. Єдине, чого би хотілося, справді, для всіх випускників, навіть, напевно, не оцінок, щоб вони просто були щасливі, щасливі як люди, знайшли себе в тому житті. Я всім бажаю батькам, щоб вони, вони від того будуть відчуватися щасливими. Здоров'я їм, успіху. Своєму синові буду його любити за будь-яких обставин. Я думаю, як і кожна мама. Ну, в кінці, то, що я розплачуся стовідсотково. Бажаю всім тільки щастя. Щастя і щоб е, мій син і всі наші діти жили в мирній державі.
Пам'ятаю, я двадцять п'ять років назад почув свій останній дзвоник в цьому житті. Ну, я думав, що я тоді самий розумний, самий дорослий, все знаю, батьків не треба, попереду все життя. Насправді, це життя, воно, напевно, все-таки треба слухатися наших батьків, треба дослухатися до їхніх порад, використовувати їхній досвід. Я, зрештою, це бажаю всім сьогоднішнім випускникам, тому що десь камні, каміння минулого – це сходинки, які ведуть в наше майбутнє. Я бажаю всім випускникам пройти ті сходинки впевнено, гордо піднятою головою, щоб ми всі, і батьки, і вчителі, і всі трускавчани гордилися їхніми здобутками, їхніми перемогами.
Ось і пролунав останній дзвоник. Молоді дівчата та юнаки покидають школу. Хочемо побажати від Трускавець онлайну усім випускникам миру та злагоди. І щоб кожен з них правильно обрав свій шлях, щоб кожен з них увійшов в своє покликання. Бажаємо рясних Божих благословень.